Дві дорожньо-транспортні пригоди саме з потерпілими сталися минулої доби. Одна з них по вулиці Халаменюка відбулося зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля «Нісан» та «Фольксваген», травмований пасажир. Також у вечірній час Д Т П сталося в районі зупинки Героїв України за участю автівок «Ауді» та «Рено». З травмами до лікарні госпіталізований водій «Рено».
Наразі за обома фактами вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження. У обох потерпілих по дорожньо-транспортних пригодах наразі діагнози і ступень тяжкості тілесних ушкоджень встановлюється, так і встановлюються причини дорожньо-транспортних пригод. Основними причинами інших дорожньо-транспортних пригод, які мали місце на території міста Кременчук, це недотримання дистанції.
Основними причинами виникнення Д Т П поліцейські називають недотримання швидкісного режиму і безпечної дистанції водіями та ігнорування дорожніх знаків, особливо у години вимкнення світлофорів.
Під час руху по місту дотримуйтесь швидкісного режиму, звертайте увагу на дорожні знаки, коли не працюють світлофори. В обов'язковому порядку під час маневру, поворотів впевнюйтеся в безпеці вашого маневру.
Також протягом кількох місяців поліція Глобинщини під процесуальним керівництвом прокуратури розслідувала підробку документів і шахрайство місцевого мешканця, який надавав недостовірні дані про розміщення внутрішньо переміщених осіб у своєму домоволодінні. Слідство підтвердило, що чоловік надавав недостовірну інформацію для власного збагачення.
Чоловіку було оголошено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Також тривають ряд слідчих дій задля подальшого направлення кримінального провадження до суду. Чоловіку оголошено підозру за різними частинами статті сто дев'яносто та частиною першою та частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. За даним фактом слідство ще триває.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.